Здоровенькі були, на годинку сьому ранку ми з вами йдемо робити контент. Щас йдемо до машинки швиденько, сполоснемо її і починаємо обзорчик.
Yo, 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 come on, let's go really up. Young chillin' with the homies that'll really go. Got a bad chicken in my what the f going up? Better bring her up while you looking like a stab. Put you in the cuff like, like, better get the f up. But another round, cause we getting f***ed up. I'ma put you in the dirt, cause I ain't gonna find you a bad yo. Go, I'ma make it from a let's go really
Після щоточки, як любий пацанчик, ми не миємо спочатку водички, а ми сразу воском змиваємо.
up. I'ma hit the jerk, come on, let's go really up. Yeah, come on, let's go really up. I'ma put you in the dirt, come on, let's go really up. Yeah, come on, let's go really up. I'ma hit the jerk, come on, let's go really up. I don't go, but I just wanna hit the bar, I just wanna be the best, I just wanna get up. I ain't never trusting anybody else in my love. Yeah, I don't go, but I just wanna go.
Що ви зараз бачите перед собою? Це дійсно скарб. Диски карбонові, тормоза кованые, грузоподъемность железна. Но сьогодні не об этом. Сьогодні у нас Toyota Avensis два.
Клубника бомба, честно говоря.
Всі ви пам'ятаєте мої слова. Але я вас запевняю, поїздивши на цій машині, ви не захочете брати які, якусь Mitsubishi, якусь Toyota, я не знаю, Mazda чи іншу. Ви обов'язково візьмете німецьку. Чому? Адже ту розкіш, яку дає Audi, Mercedes, B M W, ви не отримаєте в японських автомобілях. І я тут таки беру і купляю Toyota. Ну що, я і змінив сам собі. Я, да, балабол, получается, я, получается, слово не дотримався, но получается так, получается так. Но в цьому всьому є одна е, ложка дьогтя. Ця машина не ламається.
You serious?
Да, ця машина не ламається, но вона і не дасть тільки емоцій. При цьому я вже сам собі думаю взяти якусь B M W E шістдесят або цю троєчку E дев'яносто, здається, називається. І якийсь проектик вам замутить. Якщо що, дайте камбек, їдемо вже покупаємо тут же одна автомото. Якщо розказувати про її зовнішність, то вона не є агресивною, так само, як і та Audi. І я скажу вам більше, що я цю машину навіть трошки ненавиджу, оскільки вона універсал. А сараї це для дідов.
Я убью его! Я вам...
Ви бачите перед собою такий взгляд, я б хотів сказати акула, але це не акула. Це добрий слонік, тільки без хобота. Оскільки, Оскільки машина рестайлінгова, то ми можемо побачити на зеркалах у нас повторителі поворотників є. Що відрізняє машину рестайлінгову від звичайного? Дивіться, перш за все, це противотуманки. У мене вони стоять такі круглі, ромбообразні. В дорестайлінгової машини вони йдуть квадратні.
В цілому, по зовнішності, ви не побачите таких кардинальних змін, оскільки Toyota вона не робить такі глибокі рестайлінги, як та ж B M W або Audi. Тобто, щось поміняли легенько там зеркала, противотуманки, може накладку якусь зробили на бампер, все, це максимум. І з приємного у мене є ось такий ключ. Це AliExpress, один долар. В машині є парктроніки, також доставлялося опціонально це фаркоп. На жаль, в мене його немає, але опять, вистачає поки тільки парктроніків, що є хорошо. Дивіться, по машинці у нас є царапинки. Тут, тут. Це мені залишило С Т О. Далі. Також попередній власник мені ось тут якось зам'яв. Далі з тої сторони є куча м'ятин. І, в принципі, я до цього так сильно не доколупуюсь, бо я розумію, що це машина стара вже. Вона дві тисячі сьомого року. Та й, типу, устранить це все, воно буде коштувати мінімум штуку баксів. А воно надо, а воно нам не надо. Дивіться, при підборі Авенсісу я замітив таку закономірність. Просто майже в кожній моделі є запотівання фар. Незначне, як в мене тут тільки возле лінзи, але є. І так в кожній, на жаль, автівці. Тому звертайте на це увагу. Можливо, краще навіть їх переуплотнити, зняти стекло, поміняти на нове, загерметизувати, і все, я думаю, буде у вас ок. Забув я сказати про головне. Скільки машина їсть? Дивіться, на даний момент у мене двохлітровий двигун. У мене стоїть коробка автоматична передач, і машина їсть по місту одинадцять десять літрів. По трасі, коли я гнав Краків, Варшаву, це чотириста кілометрів, розхід у мене показувало сім літрів. А зараз за технічні характеристики Toyota Avensis другого покоління. Дивіться, у мене двохлітровий двигун. Але давайте почнемо з самого початку. Як вони йшли? Машини з дві тисячі третього по дві тисячі шостий рік, вони називаються дорестайлінгові. Самий бомбовий, в кавичках, двигун Toyota Avensis це був звичайний вприск. Двигун називався один Z Z F E, і він мав можливість встановлення газу. два і нуль, два і чотири вони вважаються трохи в кавичках знову сильнішими. А, мають вони таке значення, як один А З F S E і два А З F S E. Але потрібно розуміти, що Тойотовський один і вісім і БМВшний один і вісім це взагалі різні стихії. Тойотовський вам приїде набагато довше, ніж БМВшний. Дивіться, ті двигуни вони мають прямий вприск та наявність Т Н В Д. А що таке взагалі Т Н В Д? Т Н В Д – це плунжерна пара, яка потребує змащування. А бензин, як ми знаємо, змащувальних властивостях він не має. От і летять ті Т Н В Д, особливо якщо залити бадягу. Ну і при прямому вприску газ ставити недоцільно. І слід не забувати, що в дорестайлінгових автомобілях також є болячка з витягуванням болтів Г Б Ц. От і робіть висновки. По трансмісіям це той випадок, коли А К П П На два і чотири літра, на відміну від один і вісім та два літра з чотирьохступеневою, надійніша за А К П П, Айсін, як її ще називають. По ходовці теж все ок, проблем по ній не замічено. Попереду у нас Макферсон стоїть, позаду багата рычажка. І я скажу, не зря кажуть, що Т двадцять п'ять кузов він набагато надійніший, ніж Т двадцять сім. Оскільки вже після рестайлінгових автомобілів, такі як в мене, вони позбули всіх болячок, вони не мають цього масложора, вони можуть собі спокійно кататись і не знати лиха. На цьому ми з вами з технічною частиною закінчуємо і переміщаємося плавно в салон. Автомобіль має двісті п'ятдесят тисяч пробігу. І при цьому в нас із недоліків це тільки те, що нічого не хоче висовуватися подстаканник. Ну, я з цим і не став розбиратися. Плюс я випадково зламав собі ось цю кришечку. І, типу, вона сама не відкривається і не тримається окей. Недоліків взагалі немає, дерево не тріскається, воно ціле, класне. Е, пластик теж не затирається. Подушки у нас не мнуться. Дивіться, вона плотненька, хорошенька. І при цьому в машині двісті п'ятдесят тисяч, я ще раз повторюю. Машину брати з тканевою обивкою набагато краще, ніж з кожаною. Я думаю, шкіряна, вона вже вся потріскається, буде виглядати негарно. По комплектації в мене, я не скажу, що прям вау. У мене немає круїз-контролю, наприклад, у мене немає підігріву сидіння, як я це бачив в інших автомобілях. Але я скажу, це жить не мішає аж ніяк, оскільки того ж блютуза, ну, його немає, але це не біда. Ти установиш еф ем-модулятор і в тебе все ок. На щастя, у нас є два прикурителя. Один зразу йде за бардачком, а один тут. Тобто за бардачком я вставляю еф ем-модулятор, тут я вставляю собі в прикуритель, е, для зарядки мобільних устройств і все. Що я вам розкажу за водійську сторону? Вона у нас в відмінному стані, як на пробіг двісті п'ятдесят тисяч. Регулювання сидіння осуществляється механічно, тут немає електроніки у нас ніякої. Но із приємного в нас є кнопочка, відкривається ось так топливний бак. Чуєте? Тон-тон-тон-тон. Із приємного у нас є автоматичні стеклоподйомники усіх стекол. Дивіться, тобто навіть задні пасажири, вони отак затримують кнопку і стекло саме опускається. І далі воно також ось саме візьме і підніметься. Переходивши сюди, ми бачимо, що у нас зеркала також електронно складуються і маємо ось таку кнопочку. Ця кнопочка вона відповідає за а, миття фар. Вона, вона робить... Йо. А, ти поняв? Коротше, диви. Хтось уже до цього, ось, жгут. Ось, подивіться, будь ласка, наведи. Жгутом уже щось пробував в ній робити. І, походу, вона із-за цього і не працює. Я якраз за це і хотів. Вона навіть не підіймається, все. Я її не можу підняти. Коротше, вона зломана. Я поняв. Отак і купляйте бушні машини. Тобто ви не знаєте до кінця. Все, вона, походу, зараз все буде вилітати постійно, да. Вона зломана.
Чесно, я дуже розстроєний. От, блін, чим більше цю машину розбираю, тим більше я узнаю, що в ній те поломано, те фара перестала світити. Роз-, розібрали ми фару, а в фарі, щоб ви розуміли, просто зламане кріплення, воно все перепаяне, перероблене. Лампочки вже стоять нештатні. Коротше, я чесно вже жалію, що її даже купив. Але з іншої сторони, що ми маємо? Якби не беушна машина, я б не вмів їх розбирати. Шукайте во всьому плюси, будьте оптимістами. Я, коротше, як я зрозумів, чувак взяв оцей пластик сам скріпив жгутом, що він просто не розходився. Ми зараз те саме зробимо і попробуємо її ставити назад, щоб вона не відпала в нас. Тобто ось фішка, і я так розумію, він зробив так, щоб просто вона так дуже сильно затягувала і не могла випуститися. Зараз спробуємо зробити те саме з вами. Оп. Як я вам і казав, ззаді ми маємо ще один прикурюватель. Тобто я сюди всунув еф ем-модулятор, до еф ем-модулятора ще один всунув шнур для пасажира, яким ви мож-, вони можуть собі заряджати телефон. Також у нас є із приємного це такий подлокотник, де ми можемо оп, взяти і поставити сюди два стаканчика. Закриваємо дверку. Зараз я сижу сам за собою. У мене при-, місць, місця предостаточно. Я спокійно собі сижу. Ну, я не чувствую будь-якого дискомфорту. У мене є стеклоподйомник, у мене є прикуритель, у мене є ось попельничка, кармашки для ригашок, як каже Арчилов. Та і, в принципі, що мені ще треба? Нічого. Тобто це не седан, я думаю, якби це був седан, в нього б криша була зрізана, і я б себе не відчував так комфортно. А оскільки це універсал, у мене для голови місця предостаточно, я метр вісімдесят, метр вісімдесят п'ять якось так. І тобто сюди людина з двома метрами, я думаю, спокійно сідає і не чувствує будь-якого дискомфорту. Дивіться, у мене є лампочки. Що таке лампочки? Лампочки в сучасному автомобілі це нічого не значить. Але у мене вони самі світяться, коли дверки відкриваються. Це сильно. Деякі пасажири, які сідають до мене в машину, вони не розуміють, де вони, оскільки у мене є в машині сітка. Не знаю, де сітку цю можна купити, але вещь класна, я вам відповідаю. Ви коли багажник загрузили, вещи до вас в салон не полетять. Дивіться, як і любий дід, я маю ось таку целофанку. Краще зробити це, звісно, купити якесь покривало. І тобто, коли в мене, наприклад, бампер грязний, я собі спокійно так видвину, чик, і можу собі грузити в автомобіль. Багажник реально дуже об'ємний. У мене тут є сітка, як я зауважив, у мене є отака шторка, яка в багатьох автомобілях вона поломана, тобто оце відломане, тут куски поотломані, там пластмаски отломані, і вона просто не тримається. У мене ж все окей в цьому плані. Знімаємо раз, зняли, потім два. Но на цьому ж все не закінчується. Ми можемо ще ось цю пластмаску зняти. І в нас тут повнорозмірне колесо. Плюс ще тут дві ніші у нас є по бокам.
Ну, ось так якось. Тобто багажник реально об'ємний, це не пусті слова. Ви самі бачили, що в машині є колесо вміщається. Якщо ми його викинемо, то взагалі можемо ще й балончик з газом засунути. А це вже щось значить. Якщо пойдемо вдруг таксувати, ми закидуємо балончик з газом. У нас розход вже буде плюс-мінус п'ятнадцять літрів. Та брешу я, що ви так напряглись? тринадцять літрів максимум. І спокійно возимо пасажира, забираємо монетку і та туди-сюди. Дивіться, в нас в автомобілі є ближнє світло та автоматичне. Я завжди включаю ближнє, коли день. Чому? Тому що авто у нас працює тільки вже пізно ввечері. На рулі в нас є перемикачі громкості музики, наприклад. От, плюс-мінус, переключай також станцію. Ну, та й в цілому для мультируля більше нічого і не треба. Головне, щоб музику переключало та громкость додавало. Оп, оп, оп. Ну, вона дуже м'ягенька, тобто спокійно переїжджає будь-які там поліцейські ямочки, ви їх не відчуваєте. Ну, опять же, як я сказав раніше, подвеска в неї Макферсон, а ззаді це багата рычажка. Машина може дати газу. Зараз ми вийдемо на пряму дорогу і самі побачите. Вона не розганяється прям вау. Ну, опять же, любий японець вам не розганяється прям вау. Він тільки шумить і каже, що як будто от я реву, да, я їду, але він не їде. Дивіться, зараз на дорогу. У мене машина крутить до шести тисяч, але вона не їде, вона не їде. І все, я тормозилася. Що я маю на увазі під словом не їде? Вона не крутить так сильно, як крутило у мене Audi, наприклад. У мене в Audi стояв двигун два і п'ять літра, і воно прям реально все рвало і мітало. Ця машинка, вона більш для спокійної їзди. Тобто у мене розхід зараз одинадцять літрів на сто кілометрів. Я собі їжджу там спокійно по місту сімдесят-вісімдесят кілометрів і мені ок. Та шучу я, конечно, яке сімдесят-вісімдесят. п'ятдесят кілометрів, як пише книжка. Скажу, поворот вона приїжджає класно, головне скинути швидкість. Машину не заносить, я її скільки разів питався в занос спустити, вона не хоче, тобто в неї хорошо працює система стабілізації. При заносі вона деякими кол-, колесами вона тормозить, і з-за цього не виходить занос у нас. На руль я собі зробив таку опльоточку, тому що руль у нас був ізначально весь вид. Для пасажира та мене є двохзонний клімат-контроль. Тобто можемо автоматично включити, він зараз буде шуміти у нас трошки, наганяти температуру, тобто виставляємо градуси, скільки треба, і машина сама вже підлаштовується під водія. Також ми маємо для сидінь дисків, не знаю, хто іми користується. Та і більшого типу в машині не треба по факту. Да, було б класно, якби був якийсь керплейчик. На жаль, його ми не маємо, ну да й ладно. Типу є обогрів задніх стекол, є е, датчик, який сповіщає, коли хтось не пристьобнутий. Пі, пі. Якщо ще трошки довше проїдемося, вона почне більше пищати.
В машині вісім подушок безопасности, тобто тут по бокам шторки, далі подушка, далі водія стільки ж, е, ой, кажу водія, в пасажира, далі в задніх пасажирів теж куча подушок безопасности. Ну, машина дуже безпечна, вона показала себе добре на краш-тестах і заслужила хорошу п'ятерочку. В машині ми маємо ось таку оранжеву підсвітку. Я б не сказав би, що я її прям хочу поміняти. Наприклад, в Audi взагалі нічого не світилось толком. Тут класна підсвітка, вона яскрава, тобто ми можемо навіть зробити чуть тускніше, от, все, ми її прям зменшили, зараз збільшили. Тобто, що ще треба? В машині є бортовий комп'ютер, який показує, скільки градусів наразі за бортом. Всі кнопки, вони великі і добре розположені. Тобто, ну, машина создавалась реально для комфортної їзди. Хтось навпаки скаже на всі великі ці кнопки. Я ж скажу, це навіть дуже круто. Ти, ти коли їдеш, ти машинально можеш попасти в будь-яку з них. Козирьок, який з двома лампочками. Я вам скажу, дуже мало машин, які мають дві лампочки аж. Да, вони, можливо, і не потрібні дві. Але це приємно, це приємно. Такий бардачок. Перший гачок, він відкриває ось таку полость. І получаємо ось стільки місця. Сюди спокійно в нас влізає бутилка нуль п'ять, навіть дві, навіть і три. Також ми ставимо ось таку штуку і сюди ставимо ще стаканчик, якщо потрібно. Далі, наступний гачок. Він відкриває вже більш глибоку нішу. Тобто я тут вожу в основному це великий хлам, яким я часто не користуюсь. Ну ось бутилка п'ять нуль п'ять. Сюди їх влізе три штуки точно, ну і сюди ще точно дві. Далі ми маємо ще таку полость. Сюди можна монетки складувати. <clears throat> В цілому, ну, місця завалися. Плюс я не кажу навіть уже за бокові кармашки. Бокові кармашки, слухайте, у мене тут смітничок, у мене тут пахучки, у мене тут фольга лежить, щоб бонд вкрутити. Що я вам скажу, в машині настільки багато всяких полочок, ніж, що жалуватися просто гріх. А ми з вами йдемо далі. Кому зайшов, ставимо подобайку, пишемо коментарі, яку бричку хочете бачити наступний раз. Я вам кину таку затравочку. Наступний автообзор це буде бусик, все як ви любите. Тому не перемикайтесь, далі буде веселіше. Ну і скажу вам, братва, таке. Якщо вам автообзори не заходять, ви скажіть, що лучше. Може якусь взяти карча там за три тисячі злотих, купити е, його вбитого, потім зробити з нього якийсь проектик, по типу от вафля діда у нас є. Я думаю, сюди шумоізоляцію закинуть. Дальше якісь дисочки, пленочку карбонову, капотик закатать. Що вообще скажете, я чесно ценю ваше мнение. Тому я жду от всіх камбэк якийсь. Все, братва, на связи.
Курить сигарку і кружить з дівчатами, кружить до ранку, легко доступними.